Про головне 30 січня. Новий проєкт про мобілізацію з'явиться не раніше березня. Лише за січень Росія випустила по містах України понад 330 ракет, а комп'ютерний курсор тепер можна буде рухати силою думки. Докладніше далі. У Верховній Раді України назвали термін появи нового законопроєкту про мобілізацію. Як заявив народний депутат Сергій Нагорняк, документ з'явиться не раніше березня цього року. Кабмін направив документ до Верховної Ради сьогодні, 30 січня. За словами нардепа Олексія Гончаренка, депутати доопрацювали деякі норми та затвердили оновлений проєкт закону. Лише з початку року Росія випустила по містах України понад 330 ракет і близько 600 бойових безпілотників. Про це заявив президент Володимир Зеленський у соцмережі X. За його словами, наразі Україна зі своїми міжнародними партнерами будує міцний повітряний щит. Схоже на те, що погрози Європейського Союзу розв'язати економічну війну проти Угорщини вплинули на Будапешт. Як стало відомо, прем'єр-міністр країни Віктор Орбан готовий схвалити фінансову допомогу для України на саміті Євросоюзу, який відбудеться 1 лютого. Але він наполягає на тому, щоб сума пакета затверджувалася щороку і щоб за неї голосували всі країни-члени ЄС одноголосно. Ілон Маск заявив у соціальній мережі X, що його компанія Neuralink вставила чип у мозок першій людині. Перші результати показують доволі перспективне виявлення нейронних імпульсів. Таким чином, людина отримала можливість керувати телефоном або комп'ютером, а через них практично будь-яким пристроєм, винятково силою думки. Першими користувачами продукту стануть люди, які втратили здатність користуватися кінцівками. Вийшов трейлер нового фільму Гая Річі, воєнного бойовика «Міністерство неджентльменських справ». За сюжетом, на початку Другої світової війни прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль створює оперативну групу для диверсій у тилу ворога. У головних ролях Генрі Кавіл, який вже знімався у Гая Річі в «Агентах Анкл», та зірка фільму «Достукатися до небес» Тіль Швайгер у світовому прокаті з 19 квітня. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.